Добрий день, вас вітає компанія Mtz Оk. Е, хочу показати сьогодні отаке от у нас доволі велике надходження пластикових деталей до М Т З. Є отакі от ручки окремо е, під, ну, це задній фіксатор задньої рамки. Окремо отака от ручка. Рукоятки реверса та К П П. Рукоятки газа ручного. Червоні та помаранчеві. Так, це от навіть втулочки, я навіть не знаю ще, куди вони. Будемо з'ясовувати. Так, отакі от одна отака приїхала. Це під тросик шторки радіатора. Це у нас до дозаторів ці втулочки, заглушки на панель приладів, кришки на бачок розширительний. Це у нас, я так розумію, це прикручується, щоб речі вішати, як такий гачок. Так, рукоятки замку. Це навіть не уявляю, куди ще будемо з'ясовувати. Так, отакі от накладочки, це у нас внутрішні, зовнішні ручку двері з фіксатором. До речі, доволі багато їх приїхало, бо був дефіцит, не було їх взагалі. Так, це у нас отак от окремо фіксатор безрамочного скла окремо. Це у нас настояночні гальма, це на рульові такі втулочки. Так, це у нас під дзеркало заднього огляду внутрісалонне. Так, отакі от краники оригінальні приїхали, бачите, помічені. Все як треба. Так, це у нас рукоятки ВОМ в чорному кольорі, бо у нас тільки в жовтому були. От, до речі, і жовті приїхали. Так, це у нас, якщо я не помиляюся, так, да, на муфту розвернув такі от ковпачки на різьбі накручуються. Так, це у нас ковпачки під ключик по оригіналу. Так, це будемо з'ясовувати, куди воно що йде. Це також. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Скажіть, куди. Так, це у нас накладочки на перемикач підрульовий, накладочки кришечки замка ліві, праві. Так, це на рульове у нас. До речі, вони закінчувалися. Це комплектуючі до краніка зливу охолоджуючої рідини системи опалення. От вони. Не знаю, чи позбираємо, чи будемо окремо продавати.
Що там, як воно буде. Так, ну бачите, досить-досить багатенько у нас поприїжджало саме по пластиковим деталям. Тому, якщо вас зацікавило, от, до речі, ніколи у нас не було, у нас тільки нашого власного виробництва металеві були накладочки під педальку газу. Це у нас до малої кабіни. А тут отакі от поприїжджали пластикові оригінальні. Так, кришки генератора ще. Ну, тобто є що замовляти, так що кому треба, хто що побачив, що йому треба, телефонуйте, замовляйте. Дякую за перегляди, на все добре.